Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене цього суботнього ранку. На дворі весна. І знову сирена. Тільки хотіла створити відео, таке ранкове, таке вже весняне, як тут знову виття. І ніде від цього не дінешся. Тож, дорогі друзі, як ви бачите, знову перебило знімати відео, але ніщо не може спинити весну. Весна наближається. Весна наближається, зеленіє трава і небо голубе. І зараз воно ще мирне, хоча ми чуємо оцей ненависний звук. Хочу пройти по саду, показати вам свої рослини, як вони радіють сонцю, як вони радіють блакитному небу, як вони радіють дощу, який пройшов уночі. І оце недавно закінчився. От ви бачите, перед вами рослиночки, які тягнуться до сонця, які так скучили за теплом. Пройдемо, подивимося, що в саду далі росте. Калину я не знімала, і вона красується своїми червоними кетягами. Набубнявлюють, бубнявіють броньки. На гілочках висять краплини дощу. Здавалось би, нічого особливого, але як це гарно. Отакі прозорі, отакі чисті краплини дощу, чистого небесного водоспаду. Продовжує зеленіти чебрець. Подивіться, який він гарний.
Він пахне і зеленіє. І ті морози, які були у нас, він переніс прекрасно. Подивіться, який красунчик чабрець. У нас тут вітриська гуляло ці дні. Тож пошматувало трохи гортензію. Скоро її вже буду обрізати. Роблю потрошку, як тільки виявляється в мене вільна хвилина, тому що так часу немає, щоб стати і робити все від початку до кінця. Дорогі друзі, хочу вам показати ще красунчики свої. Первоцвітик, оці підсніжники, які наперекір всьому, що відбувається в цьому світі, отакому неспокійному, отакому, важко назвати це все якимсь гарним словом, але підсніжники йдуть до сонця. Вони піднімаються і скоро будуть квітнути. Отакі от красунчики наші. Квіточки вже там з'являються посередині. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати своє відео. <laughs> Настрій зіпсований цією сиреною. Ну, якось так вийшло негарно. Тільки почала знімати і зразу тут тобі сирена. Ну і ось я ще хотіла вам показати вже закінчена робота з вуликами. Я колись окремо зніму невеличкий сюжет, розкажу вам все про них. А поки що вам покажу, ось вони вже стоять, пофарбовані, жовто-блакитні наші вулики. До речі, бджоли дуже люблять жовтий і голубий колір. Це їхні такі любимі тони і кольори. Я це читала в бджільництві, пчеловодство, так книжка в мене називається російською мовою вона. От, і вона стара вже досить, я не пам'ятаю якого року, чи 60-х років, чи 50-х, ну, стара книжка. І от там рекомендують фарбувати вулі в голубий, в жовтий, ну і ще там білий колір. Тому от у даному випадку у нас просто фарби білої не було, то ми голубою, вірніше, на той момент не було її в магазині, як ми хотіли купити. От, і була тільки голуба, і жовта, ну, була, правда, ще зелена. Але от зелена якраз для бджіл там не рекомендується. Там рекомендуються оці три кольори. І от колись ще, от бачите, давним-давно я красила ці от улики, які стоять он там, старі. Білий, голубий і жовтий колір. Тобто це все, як то кажуть, по науці. Ну, а зараз, дорогі друзі, до побачення. Всім бажаю мирного неба. Воно сьогодні дощове, але нехай цей дощик буде мирний. О, до речі, новина. Хотіла вам сказати. Я вчора бачила шпаків. Зараз їх не видно, а вчора бачила. Ціла така стайка шпачків пролетіла. Між іншим, я орієнтуюся завжди на оту тополю, яка перед вами отам, да? От коли вони прилітають, то наверху сидять такі кульки чорненькі. Ото, дивлюся, вже прилетіли. Ну, а потім вони підлітають ближче і починають оце свої співи, такі фіу, фіу, сидить отам де-небудь і співає. От. А вчора я бачила кульку одну, тільки що там сидів хтось. Чоловік каже, та то ворона. Я думаю, може, й ворона. А потім раз і пролетіли у нас над садом. Ну, так із шестеро чи семеро, десь отак от така кількість їх. Так що шпачки вже прилетіли. Можливо, не всі, але частково прилетіли. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Всім дякую, хто до мене завітав. І ще раз бажаю всім мирного, мирного неба. Всім бажаю здоров'я, бережіть себе, дорогі мої. Слава нашим Збройним силам! Нехай Господь береже їх і дає їм сили і наснаги вигнати і усмирити ворога, який і сам не живе, і нам не дає жити повноцінно, гарно і красиво. До побачення. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До нових зустрічей. З вами була Наталія.